І ось сама квартира. Дивіться, тут у нас чудово стає кухня. Тут стане стіл, телевізор. Тут саме місце під диван розкладний, да, щоб потім ви могли тут спати. Квартира чудова, світла. Дивіться, яка простора, зараз покажу. Або ж, якщо є бажання, завдяки тому, що в нас є два вікна, ви можете тут відгородити, зробити стінку, і буде повноцінна одна кімната. Достатньо, щоб зробити спальню. І достатньо, щоб окремо була кухня. Тут робоча зона, тоді тут стіл під вікном, просторо, світло. Також коридор немаленький, є чудове місце під шафу. А в санвузлі, подивіться, як цікаво зроблено, є місце під ем, пральну машинку. Так само тут можна зробити шафу і поховати безліч дрібничок, які постійно заважають хазяйці. І сама ванна санвузол доволі простора.